Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. Черговий ноутбук у нас відновлений, готовий до продажу. Як я казав, буде у нас серія Razer Blade. Це Razer Blade п'ятнадцять Base, ноутбук, я так гадаю, десь дев'ятнадцятих років, тому що він ще в нас на восьмому поколінні Intel. Це в нас ай сім вісімдесят сім п'ятдесят H. Ну, що досить потужний та актуальний процесор, який може, ну, має турбобуст, по-перше, може піднімати свої частоти і може справлятись з більшістю навіть сучасних завдань. Також цей ноутбук у нас має відеокарту ще десятої серії, бачимо десять шістдесят with Max-Q Design. Ну, Max-Q Design це в нас зазвичай йде в Разерах зустрічається, тому що я так гадаю, що вони регулюють частоти своїх відеокарт таким чином, щоб при максимальних потужностях, при довготривалому використанні ці ноутбуки в будь-якому разі не перегрівалися. Тому, о, скажімо, має Max-Q, але це ж десять шістдесят. шістдесята відеокарта це у нас сто дев'яносто два біта шина, це у нас шість гігабайт ді ді ар шість, тобто можете зрозуміти те, що це відеокарта, ну, раніше це взагалі був певний середній рівень. Зараз можна починати відносити її до базового, але якщо порівнювати, наприклад, з будь-якою десять п'ятдесят, ну, ця відеокарта буде значно краще, десь приблизно на двадцять, а можливо і тридцять відсотків. На такій відеокарті можна гратись навіть в сучасні ігри, ну, на середніх налаштуваннях точно, а можливо навіть і на високих, це треба дивитися, яка кількість кадрів вам буде потрібна. Ну, тобто ще досить актуальна та потужна відеокарта. Ну, відповідно, з іншими завданнями, там, наприклад, якимись програмами, моделюванням, яке вимагає три ді, ця дискретна відеокарта може впоратись взагалі без проблем. А, так, далі йдемо. Пам'ять. Наразі в цьому ноутбуці встановлена лише одна планка вісім гігабайт ді ді ар чотири. Зроблено це для здешевлення його вартості. Якщо вас буде цікавити двохканальний режим, це буде п'ятнадцять відсотків додаткової продуктивності, можна доставити ще одну планку на вісім. Зміну вартості ви зможете дізнатись за контактами, ну, за приклад, одразу скажу вам за цим номером, Viber, WhatsApp та Telegram. Можете це все з'ясувати. Далі, диск в нас тут, ну, ми не ставимо в свої ігрові ноутбуки нічого, крім ен ві ем і, тобто це ем два ес ес ді диск з інтерфейсом пі сі ай Express. Наразі це в нас Intel на п'ятсот дванадцять гігабайт, ну, за заводом, а реальних чотириста сімдесят сім гігабайт бачимо, сто відсотків показники продуктивності, дев'яносто чотири відсотки здоров'я, маємо триста дев'яносто три дні напрацювання, вісімнадцять терабайт. Ну, тобто такий попрацювавши диск, але в нього попереду ще ресурсів в два-три рази більше, ніж він відпрацював, а можливо і ще більше. Ноутбук має, до речі, майже незношену батарею, п'ять відсотків всього лише її зносу, бачите всі цифри тут. Так, за тестами буде скріншот у нас на сайті, скільки він відпрацював. Ну, такі ноутбуки зазвичай працюють там від двох до трьох годин від батареї в режимі перегляду фільмів, працюючи на вбудованій графіці.
Так, монітор. Монітор тут у нас стандартний для тих часів, які були на момент, коли цей ноутбук виходив. Має цей монітор у нас чудові, як бачимо, кути огляду. Це його перша перевага. Цей, цей монітор у нас аналоги ай пі ес, ну тут H U D, в частності цей монітор. Тобто чудові кути огляду. Так, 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 дев'яносто один відсоток ес ар джі бі, тобто підвищена, скажімо, палітра, ну не можна сказати, що вона там десь урізана там на шістдесят шість відсотків, як це в більшості а, звичайних бюджетних ноутбуків буває. Тут все ж таки дев'яносто один, ну тобто дев'ять відсотків всього лише не вистачає до стовідсоткової палітри, а ну, це, це видно одразу на зображенні, приємно працювати. вісімсот до одного контраст, тобто контраст цієї матриці буде знову ж таки звичайний. сімсот вісімсот до одного – це звичайні показники. А, тобто, ну, в будь-якому разі, а, шістдесят герц, найважливіший показник, частота оновлення цього екрану – це шістдесят герц. Ну, можу сказати, що все ж таки в цих ноутбуках, коли вони випускалися, вони були саме такі дуже розповсюджені. Для ігор зазвичай вибирається ж таки трошки більше, там, наприклад, сто двадцять чи сто сорок чотири, але в будь-якому разі, навіть, ну, я завантажу тут гру, побачимо, що можна гратись навіть на шістдесяти герцах, це не є великою проблемою. А, так, по стану. А, стан ноутбука дуже гарний, тому що цілі кути. Тут можна сказати, що такого великого навантаження, такого, щоб тут хтось їм користувався і його не беріг, такого немає. Тобто стан ноутбука дуже гарний. По портах, через те, що ноутбук, скажімо, ну, не дуже сучасний, тому зарядний пристрій в нього ще ось такий п'ять з половиною на два з половиною, в Asus такі використовуються, до речі, дуже часто, ну, але ж не буде проблем купити блок ще один, якщо це треба буде. Повноцінна мережа LAN, два порти ю ес бі два нуль три нуль, є тут три з половиною дюйми аудіоджек, немає ю ес бі Type-C, тобто в цих ноутбуках ще його не... Ну, хоча ні, дивіться, тут він є, один є. Щось я думав, що немає взагалі. Один ю ес бі Type-C тут все ж таки є. А, ще один порт ю ес бі два нуль три нуль, ейч ді ем ай. Є DisplayPort. Ось в цих ноутбуках, незважаючи на їх вік, навіть є DisplayPort. Разер в ці ноутбуки ставив це. Ну і для під'єднання Kensington Lock. Так, це всі його параметри. Дефектів, нюансів ніяких в ноутбуці нема, немає. Приїхав він до нас таким, що потребував там невеличкої чистки плати. Ми цю чистку провели. Після цього він запрацював одразу без проблем, без будь-яких нюансів. Прогнали його серією тестів. Все перевірено за нашим чек-лістом, все працює. До речі, камера є.
Тих, кого це цікавить. Тож можна сказати, що, що цей ноутбук можна рекомендувати для тих людей, хто, по-перше, поважає цю культову марку Razer, тобто шукає саме ці ноутбуки. Ну, ті люди, які вони в цьому розбираються, вони знають, про що йде мова. Для тих, хто не розбирається, скажу, що це ноутбук в суцільному металевому корпусі, тому в нього підвищена стійкість до якихось пошкоджень, його можна спокійно переносити в сумці, там зазвичай немає ніяких проблем з екраном, він не продавлюється від клавіатури, дуже важко його продавити через кришку, хоча треба все одно берегти, тому що, ну, все ж таки це можна зробити, якщо намагатись це зробити. Навіть такі ноутбуки, коли вони падають на кут, були дуже багато випадків, коли такий ноутбук до нас приходив і в ньому залишалась ціла матриця. Тобто, ну, скажімо, якщо звичайний ноутбук пластиковий падає на кут, це зазвичай вже пошкодження корпусу таке, що іноді не вимагає заміни повністю всього корпуса. Ці ноутбуки, навіть коли падають на кут, іноді, ну, він, звісно, гнеться, тому що це все ж таки метал, він гнеться, але проте ноутбук продовжує працювати і залишається цілим. Металеве кріплення петель, які вкручені в кришку та в нижню частину, тобто проблем в райзерів з петлями взагалі не існує як класу, можливо, якісь винятки. Продумана система охолодження, тобто вони не перегріваються, тобто з, з, через перегрівів в них майже немає, знову ж таки, виходу з ладу. Ну, знову ж таки, якщо не використовувати таким чином, щоб не чистити, наприклад, десять-п'ятнадцять років, ну, тоді вже, звісно, будуть якісь проблеми. Ну, знову ж таки, зручна клавіатура, тачпад, приємний на дотик, металевий. Я гадаю, що зрозуміло, з класною матрицею, все ж таки на той час, ну, непогано, до речі, не найгірше. Зараз є сучасні ноутбуки, в яких встановлені матриці гірше, ніж ця. Тому о, дуже заслуговує на увагу ця модель. Вартість, як завжди, в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі. Запитання, які будуть за цим номером Viber, Telegram, можете задавати, відео, фото будемо надавати. На ноутбук гарантія шість місяців, гарантія за стікером. Якщо будете, захочете змінити якісь характеристики, краще змінювати одразу, щоб ми це зробили, щоб наклеїти стікери з відкоригованою вартістю, ноутбук до вас поїхав. Можна його побачити в нас в сервісі на Подолі, замовити новою поштою без повної передоплати, тільки триста гривень за доставку. Проте, якщо хочете зекономити, не платити новій пошті двадцять гривень плюс два відсотки від вартості суми, все ж таки це гроші такі суттєві, можна сплатити вартість цього ноутбука на розрахунковий рахунок ФОП. Репутація в нас бездоганна, гарантію свою підтримуємо залізобетонно, ну тобто проблем не має бути взагалі. Ну і знову ж таки ноутбук, як я сказав, відтестований і надійний. Тож ось такий Razer Blade дев'ятнадцятого, ну, можливо навіть вісімнадцятого року, я зараз точно це не скажу, на ай сім вісімдесят сім п'ятдесят, на джі ті екс десять шістдесят сто дев'яносто два біта шість гігабайт джі ді ді ар шість, з швидким ен ві ем і диском на п'ятсот дванадцять гігабайт, з майже батареєю без зносу, з чудовим екраном. Дякую за перегляд, сервісний центр A-Game Kyiv, до побачення.